В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогоднішня неділя, яку разом з вами переживаємо, запрошує нас поглянути на нашого Божественного Спасителя, як на Бога, який приходить, щоб шукати людину. Минулому тижні ми слухали Євангеліє, як Ісус наближається до Єрихону, і там до нього звертається сліпий жебрак Вартоломей, який кричить: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». Ісус простує далі, але цей жебрак, сліпець, кричить ще сильніше. Люди починають давати йому зауваження: не турбуй учителя. Але він не реагує на те, що кажуть люди, бо знає, що цей може дати йому зір. Тому кричить і називає Ісуса сином Давида. Визнає в ньому Месію, того, який, власне, для того приходить, щоб визволяти людей Ізраїля. Ісус зупиняється, кличе його до себе. Кажуть йому: бадьорися, Він зауважив тебе, Він кличе, до, кличе на тебе. Каже: хочу бачити. І Господь повертає йому зір. Тоді він уже не стоїть край дороги сліпим, але, маючи зір, іде дорогою за Ісусом. Можемо сказати, разом з Ісусом входить у Єрихон. Уявіть собі, якого шуму у тому місці наробив цей візит Ісуса до того міста. Всі метушилися, всі бігали, всі хотіли побачити Його. І тут друга зустріч, про яку сьогодні слухаємо у євангельському розп... у євангельській розповіді, про те, як один чоловік, можливо, цього сліпця всі так добре й не знали, сидів собі край дороги, жебрачив, на нього звертали увагу як на щось таке непотрібне, бідне, жаліли його. Все задля чого і через що він жив, це була милостиня, яку постійно йому кидали перехожі. Натомість Закхей, про якого сьогодні чуємо в євангельській розповіді, був добре всім відомим, тому що він був головою над митарями. Кожен митник не славився доброю репутацією. Єрихон – це було прикордонне місце. То багато караванів, багато переїжджих проходило повз то місто і мусили заплатити податок. Матей був головою над митарями і збирав податок не на свою країну, а на Римську імперію, яка для ізраїльтян була країною окупанта.
Тому кожен, хто дивився на Закхея, з нього насміхався, з нього, до нього не промовляв. І кожен погляд, який відчував на собі Закхей, це був погляд осуду, навіть іронічного сміху. Бо ім'я Закхей з єврейської означає праведник, але його життя було дуже далеко від праведності. Можемо сказати, він був таким сучасним олігархом, який нечесним способом заробив собі великі маєтки. Багато кого він обікрав, обманув і в такий спосіб набув собі велике майно і велике багатство. Але зауважмо собі, що навіть у серці такої людини, яка, здавалося б, є дуже далекою від Бога, для якої Бог є непотрібний, можемо сказати, ну що Закхеєві бракувало до щасливого життя? Був здоровим, був багатим, все було. Але у серці було одне прагнення. Ну все ж таки, колись це життя закінчується, що буде далі? Ці думки хвилювали Закхея. Але погляд людей, який скеровували на нього, завжди був погляд осуду. Ти ж належиш до вибраного ізраїльського народу, але ти так далеко віддалився від Бога. Це постійно було те, що на собі відчував Закхей. Але стремління серця перемогло йому, перемогло у, у ньому. І він тоді піднімається на дерево, щоби побачити Ісуса, коли чує, що Ісус заходить до їхнього міста. Чує, що Він комусь там зір повернув жебракові. Ну, міг собі сказати, це була праведна людина. Він бідний, стояв край дороги, жебрачив. Але віра в те, що Бог, що Ісус приходить і хоче бачити Ісуса, навіть не усвідомлював, чим може закінчитися це його бажання. Але люди, які творили йому перешкоду, які завісили на нього дуже багато ярликів, і це його не зупинило. Він вилізає на дерево, і перше, що його дивує, це те, що Ісус бачить його. Хтось сказав, що якби Закхей писав Євангеліє, то його Євангеліє починало бися словами «Він побачив мене». Господь скеровує на нього свій погляд. Зауважмо, Закхей розуміє, що це погляд не той, як на нього інші дивилися. Знаєте, і на нас дуже часто дивляться люди. І ми навіть маємо таке інтуїтивне відчуття, який це погляд. Чи це погляд осуду, скептики, критики.
Дуже часто ми на собі такі погляди відчуваємо від інших людей. Певна річ, Закхей у цьому дуже добре розбирався, бо він знав, як на нього дивилися інші. Але Ісус поглянув на нього цілком по-інакшому. Більше того, Ісус звернув свій голос до нього. Він каже: Закхею, назвав його по імені, але без іронії. Бо ніхто би на нього не казав Закхею, що означало праведний. Можливо, навіть кликали його на ім'я, але з таким собі ця людина точно не відповідає імені, яке носить. Але Ісус без іронії і без скептицизму звертається до нього його ім'ям, бо бачить у ньому праведника. Можемо сказати, ну як? Як в олігархові, як такій поганій людині можна побачити щось добре? Ісус бачить бажання того серця, бачить, що Він хоче його побачити. Тому каже, злізай, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі. Євангелист Лука пише, що швидко зліз і радо прийняв його в своїм домі. Дорогі в Христі, брати і сестри, кожен із нас у своєму серці часто віддаляємося від Бога. Часто дуже ми самі собі пришиваємо ярлики і, можливо, навіть правдиві, бо знаємо себе зсередини, чим наповнене наше серце. Бунтами, всі не такі, все не так, критикою, навіть починаючи з найрідніших і найблизьких. Моя жінка не така, не так на мене дивиться, не так мені говорить, мій чоловік не так мене розуміє, мої батьки, колеги, друзі, знайомі. Як дуже часто це є в нашому серці. Як дуже часто бунт, критика, навіть ця вся ситуація, яка, в якій зараз ми є, скільки в нас бунту, ми вже не знаємо, кого зробити винним у цій всій ситуації. Перекидаємо війну з одних, то якби ті пішли, якби ті пішли, якби так було. А проблема полягає дуже часто в тому, що наше серце є часто наповнене різними бунтами. І тут виникає питання до кожного з нас. А чи хочемо ми зустріти того, який перемінює моє життя, який перемінює моє серце? Закхей хотів це. Він мав перешкоду, так як і ми. Що за мене скажуть інші? А як це сприймуть інші? Закхей так само. Люди мішали йому побачити Ісуса, тому він робить крок, вилізає на дерево.
Щось зі своєї сторони робить. І потім, коли чує запрошення Ісуса злізти з дерева, бо Він хоче бути в його домі, Закхей швидко це робить, бо каже Господь, сьогодні маю бути в твоєму домі. Дорогі в Христі, брати і сестри, приклад Закхея є дуже промовляючим до кожного з нас, без найменшого винятку. Бо всі ми дуже часто є Закхеями. У житті кожного з нас є багато темних сторінок, які ми намагаємося замаскувати. Багато хто каже, що він виліз на дерево, бо хотівся сховати в листі того дерева, щоб його навіть не побачили інші. Бо він знав, що той, хто бачить його, той, хто дивиться на нього, осуджує його, критикує його. Але є хтось такий, який подивиться на мене без критики, без моралізму, не буде якийсь висувати мені, я прийду до тебе, коли ти поміняєшся, станеш таким, станеш таким, це зміниш у своєму житті. Бог приходить до грішника, зустрічається з грішником. Але зауважмо одну дуже важливу річ. Закхей мусив спочатку вилізти на то дерево, бо хоче бачити Ісуса. А потім злізти з того дерева, бо чує голос Ісуса «злізай». Віра починається з того, що ми повинні спочатку хотіти цього, бажати, робити щось, а потім, почувши голос Ісуса, відповідати на це запрошення Ісуса, бо Господь каже, сьогодні, не завтра, не через тиждень, коли ти поміняєшся, коли ти щось зміниш у своєму житті. Бог хоче бути сьогодні в твоєму серці. І хоче в твоєму серці сказати, сьогодні зійшло спасіння в його серце, в його, бо він син Божий. Авраам, власне, Ісус говорить син Авраама, підкреслюючи ізраїльтянам, що й він спадкоємець тої обітниці, яку Бог дав Авраамові. Земля обітованна для нас і з вами земля обітованна. Це не якась географічна локація, там чи там. Ми дуже часто, особливо тепер, шукаємо, де би було краще жити. Чи в Європі, чи в Америці, чи туди їхати, чи там. Господь каже, ні, Закхей мав усе. Він мав так, такі маєтки, такі статки, що йому все було добре. Але справжнє щастя є там, де ми усвідомлюємо себе, що ми є дітьми Божими, що Господь є нашим небесним Отцем, який хоче бачити нас і запрошує нас із вами іти за Ним.
Тому Закхей слухається голосу Ісуса, заводить його до свого дому і міняється. Ми можемо побачити чудо. Не треба було Ісусові жодної лекції йому проводити. А який ти поганий! Ти знаєш, як ти скривди наробив людям, скількох ти ограбував, як би ти це... Ісус жодної лекції йому не проводить, а цей каже: Господи, половину майна даю зразу, а кого чимось скривдив, поверну четверо. Зустріч з Ісусом міняє серце найбільшого грішника. Але це перше, це він хотів побачити Ісуса, а друге, він почув голос Ісуса і відповів на це запрошення. Ми з вами вже наближаємося до часу Великого посту. Час посту – це є запрошення Ісуса мінятися. Переміна, покаяння – це є час, на який Господь нас запрошує з вами. Бо кожен із нас, якщо подивиться у своє серце, то ми маємо там дуже багато різних темних сторінок, різних гріхів, бунтів, що є в нашому серці. Але чи хочемо ми зустріти в своєму житті когось, хто може це змінити? Навіть перше – це мати бажання. Дуже часто людина каже, я нічого з собою зробити не можу. Питання, а хочеш? Якщо ти вже хочеш, це вже перший крок. А далі довірся, Бог знає, як вести тебе. Потім другий крок – почуй його голос. І третій, можливо, найважчий – відповіш на це запрошення. Бог є той, який завжди дивиться на мене і кличе мене по моєму імені, без іронії, без якогось сарказму, як це часто інші можуть робити. Запрошує мене злізти з того дерева, де я, може, маскуюся, ховаюся від інших, а навіть дуже часто ховаюся сам від себе. Як часто я сам себе не можу прийняти. Сам себе не можу прийняти. Сам думаю, що би, яке би листя знайти, так як Адам і Єва ховаються у Едемському саді, у гілка, між гілками дерев, як Закхей ховається в цій шовковиці. Як часто я ховаюся і маскую себе, створюю образ гарного, поважного, доброго християнина, можливо, навіть доброго священника можу з себе створити. Але Бог знає, що там далі, що за тим листям є, що то, що так маскує. Бог це знає. Відкрити це Богові, дозволити Богові побачити, і відтак Бог навіть такого запрошує. І каже, ходи за мною, бо я сьогодні маю бути у твоїм домі. Це є благовість, це є те євангельське слово, яке сьогодні Господь до кожного з нас скеровує. Тому сьогодні три питання, які ми повинні кожен собі задати. Кожен собі задати. Чи у мене є бажання бачити Ісуса? Чи маю я це бажання?
А друге питання, а що я для цього роблю? Чи не кажу, що маю перешкоди? Чи можу я навіть вилізти на дерево? А третя річ, відчуваючи на собі погляд Ісуса, який каже мені, злізь, бо я знаю, що за тим листям ховається. Чи дозволяю я йому увійти в моє серце, бо лише тоді я почую слова: «Ти, син Авраама, сьогодні у твоє серце зійшло спасіння». Молімося в цьому намірі, щоб кожен із нас пережив таку зустріч, і щоб кожен із нас відповів на неї, бо лише тоді будемо посправді синами Авраама і синами нашого Небесного Отця, який саме для того приходить, щоб кожного з нас запросити до себе. Христос народився!